Всім привіт, на зв'язку Чернецький, і це довгоочікуване відео, яке всі чекали. Друга частина про бандерамобіль. В цьому відео я хочу показати, як воно їде, які в нього розход, які в нього проблеми і що я вже вспів доробити за цей час. Тому розпочинаємо, а розпочинаємо ми, звичайно, з гаража. Так, ну а що було зроблено? Спочатку я зробив гальма, дуже примітивно, це просто для першого виїзду і для перших замірів. Потім я все вифарбував, чесно кажучи, не сильно я старався, тому що це все сховається, в майбутньому є другі плани, це я розповім трішки пізніше. Також замітив, що дуже довга вихлопна, і вирішив її вкоротити і вивести на бік. І в кінці зробив кнопку для заглушки двигуна нашого, бо не знати, які можуть бути ситуації з такими апаратами. І я вирішив не сильно це все знімати, тому що це банальні речі. Я хотів більше показати вам, як це все працює і чи вообще воно буде їхати. Тому далі буде тільки цікавіше. Так, холостий треба вже настроїти трошки. Болото. О, да, ароматизації, звичайно, не вистачає. Погнали! О, твою! Ой-ой-ой! Горка йде! Не відчуває! Ну, все.
Погнали! Що хотілося сказати про цей бандеромобіль? Чесно кажучи, те, що зроблений впереді маятник, це дуже чудово, тому що не скручує раму і передок краще амортизує. Але, звичайно, зад дуже сильно кидає, на ямах нереально їхати, все болить, все в животі перекручується і починає все боліти. З цієї ситуації можна вийти, я думаю, краще це те, що зробити більш хорошу амортизацію для сідушки. Тому що зад я не бачу сенсу зараз робити якось, тому що рама вже вся зварена. І не вийде зробити так, щоб задні колеса амортизували. Проблема, я зіткнувся те, що не було натягу для цепки, тому я зробив його. І також в мене розірвало задній вал. Ми тоді дуже швидко зробили на скору руку, так скажемо. Просто взяли, розрізали трубу і зварили, і, звичайно, його зігнуло з часом, тому що тут нагрузка сильна. Тому я взяв 40-ву трубу, засунув, вона тройка, думаю, її вистачить. Але поки що не зігнуло, тому все чудово. Також тут зроблений примітивний тормоз, я просто зробив такий важіль і приварив трубку на кінець. Воно просто тре об колесо, і коли зараз сухо, то тормози дуже чудово, звичайно, не різко, але мені вистачає, тому що в планах є, що я куплю барабани, це колесо від скутера, поставлю наперед і виведу два тросика в один. І зроблю передні тормоза. Спідометр і подивитися, але, звичайно, тут не буде такої дороги, щоб вижати максимум, але хай робить. Начало. Давай начало. Цифровой. Все. 16, 25, та те що, вже лупашимо 25. Не знаю, наскільки він вірно показує, але будемо пробувати хоч щось. Так, пробуємо вижати. Йопта! Ходим! На! Так. Фух. Так, який у нас максимум получився? Цей раз. Цей раз 30. Буде видно?
35. Тобто в середньому 35-38. Мені здається, якщо на рівні довго проїхатись, може і 40 можна вижити. З покатушок я виїжджав на ньому 38 км за годину. І, чесно кажучи, це я навіть не взяв якусь велику відстань. Якщо це взяти по рівній десь 500 метрів, я думаю, воно може і розженеться десь до 45. Тому я думаю, для 45 кілометрів можна їхати на ньому, і воно тягне під будь-який гор. Йому головне рушити, бо інколи центробіжне сцеплення не може дати цей поштовх. Я рахую, що одна передача і так влучно підібрана, що є тяга і є швидкість. Тому я можу сміло рекомендувати брати редуктор від бензопил Дружби, Уралу і переходити на ремінну передачу і ставити такі двигуни. Чесно кажучи, я такого навіть не бачив, і мій досвід може бути в нагоді комусь, хто також планує щось подібне зробити. Рульова була зроблена дуже просто, що в тому відео ви бачили, і, чесно кажучи, все нормально працює. На швидкості можна чудово повертати, я між деревами спокійно собі їздив. Тільки один мінус, що на місці воно не розвернеться. Тобто ви тільки рушаєте, ви зразу не повернете різко, тому що трішки не вистачає ваги на передку, і треба брати більший радіус на початку. А на швидкості все чудово, чуть-чуть повернув і все чудово повертається. Також я думаю, що буде цікаво послухати, скільки це буде коштувати. Колеса я брав по 400 гривень, це тобто 1600 за 4 я віддав. Потім металу тут куплено <laughs> десь, мабуть, на тисяч 3. І, звичайно, такий двигун зараз стоїть 3800. Тобто біля 6-7 тисяч виходить такий апарат. <laughs> Дороговато, але просто я робив, як ви бачили, з того трицикла, який я зробив ще в тому році. Якщо не бачили відео, подивіться, дуже рекомендую. Чесно кажучи, я бачу, що є хоч якийсь у мене ріст, тому що того року я так само сидів і так само розказував про той трицикл, який не їхав. А зараз я дійсно зробив вже апарат, який їздить. <laughs> І, можливо, я буду навіть на ньому кататися тут по селам собі. Також хотів сказати, як він поводить себе на болоті. На болоті він їде чудово, під будь-які горби я виїжджав, тому що тут заблокований, считайте, диференціал, і він гребе капітально. Також було прикольно дуже на болоті <laughs> роздавати боком. Його так заносило класно, це нереальні емоції, які нічого мені ще раніше так не подарувало, як ця бричка. Я задоволений цією ідеєю, що я все ж таки зробив, бо я дуже довго планував його зробити. І все ж таки зробив. В планах також в мене є ідея, в мене є стара совєтська коляска від мотоцикла МТ-1036. Є ідейка поставити її сюди, тобто обшити, тому тоді не буде летіти так болото і воно буде виглядати, як ці роблять Red Rod. Зараз ви побачите фото, як воно виглядає. І, чесно кажучи, мені подобається ідея, але не знаю. З часом, можливо, я її зроблю. Просто зараз не вистачає трішки часу, але я думаю, що світ колись побачить мої задумки. Звичайно, ви будете перші. Ну а на зв'язку був Чернецький. Тільки вперед, ні кроку назад, підписуйтесь на канал, дивіться мої другі відео. Стараюсь час від часу радувати вас такими новими проектами. Далі буде тільки краще. До нових зустріч!
Нам би на халяву жить, а ти бабоси двіжувати. Ми привикли бидло жить, так що не можем кружувати. Боїшся Не купиш жити, бійся, щоб не бомжувати. Клад знайти не просто.